Отже, було запитання від користувача, від підписника на канал, що робити, що якщо в мене барбершоп, я фотографую лиця людей після мого відео про роботу з фотографією на Google карті. Що робити? В мене ж клієнти, і я хочу сфотографувати, як я побрив людей, там підстриг. Що я не казав, дивіться, я не казав, що не можна публікувати лиця людей і так далі. Просто коли ви робите фотографію, звичайно, ви хочете показати свою роботу, як вас підстригли чи побрили. Ну, по-перше, старайтесь не робити акцент на лицях людей, тому що якщо ви робите на всю ширину тільки обличчя, то не зрозуміло, де ця фотографія. Тобто нема асоціації з вашою локацією. Завжди має бути асоціація з вашою локацією, що ця фотка зроблена саме у вас в місці, де ви працюєте. Тому бажано там 30%, щоб займало обличчя або людина, а інші 70% це показ вашої локації. Може, у вас на стіні є там логотип десь висить на фоні цього логотипу, чи може список послуг. Список цих послуг, це все, що там написано, воно прочитається і зайде як ключові, ну, з певною вірогідністю зайде як ключові слова у ваш профіль компанії. Правильно? Правильно. І функціонал контролю за знімками, ви бачили, якщо ви скористуєтесь Vision AI, якщо ви скористуєтесь тим інструментом, який я показував у відео, ви можете завантажити фотку і в останньому пункті вам показує там расизм, секс-контент, ще там щось, тобто там оголене тіло. Ну, і от ті тригери в першу чергу не пропустять фотографію. І якщо ви будете публікувати такі фотки, вас можуть заблокувати. Ну, я бачив тільки там салони еротичного масажу, які попадали під блокування через свої фотографії. Зазвичай, типа, фотки видаляються. А функціонал щодо політики конфіденційності, коли я казав, що людина може поскаржитись, що типу, чиєсь обличчя чи чийсь номер телефону, то це означає, що у людини є змога подати скаргу, що тут порушена конфіденційність. Тобто, умовно, ваші конкуренти можуть, типу, скаржитись на ці фотки, і якщо там буде обличчя, то ці фотки будуть забиратись. Ну, типу, але, ну, це до бану, не, я думаю, що не призведе. Я в це мало вірю, тому що, ну, це глупо. Якщо навіть це і буде, то я думаю, це розблоковується. Тому ось так. Тобто не переживайте за те, що, типу, вам не можна це публікувати. Можна, але просто от така історія. Люди можуть поскаржитись якісь. Це нормально.